Це дуже важливий момент, що самим глухим, слабочуючим, нечуючим взагалі варто знати про свої права і говорити важливо про них. Якщо у них там виникають якісь проблеми в побуті, звертатися, просити по допомогу, говорити. Я знаю, що тут певним бар'єром у певних моментах, напевне, є саме те, що інша мова, жестова мова. Можливо, це в певній мірі...
Це 100% бар'єр основний для людини, навіть, знаєш, <clears throat> навіть подумати про те, що людина може якось спробувати відстояти свої права, бо для цього, принаймні, треба якось висловити свою думку. Але, слухай, ну, з чогось треба починати. Ну, по-перше, я б радив просто слідкувати за тим, що робить наша громадська організація, бо насправді ми пишемо про те, що ми робимо. Чому ми маємо в цьому потребу? Оскільки, знаєш, ми неодноразово опинялися в ситуації, коли ми потрапляємо в якийсь кабінет, маю на увазі там державну установу,
Угу.
ми приносимо якісь думки свої, оформлені вже, а в нас питають, а чому ви приходите, а не глухі люди?
Кличте мене.
Да. Ну, знаєш, ну, в принципі, доволі таке ґрунтовне, змістовне питання. Ну, з чого мають нам вірити, що воно дійсно потрібно нечуючим людям, якщо самі нечуючі люди про це не говорять? Да, там нікого не цікавить, що нечуючій людині, щоб сказати, їй потрібна допомога, потрібен перекладач. А просто, ну, давайте, знайдіть перекладача, який безкоштовно захочуть працювати. Це ж не питання в тому, що там на 5 хвилин, а, будь ласка, перекладіть. Ну ні, це треба витратити на це час. Так от, в принципі, я скажу, що саме для цього і мають існувати громадські організації. Саме для адвокації, саме для захисту інтересів, для представлення інтересів спільноти перед державою. І саме цим ми і займаємось, в тому числі багато витрачаючи на це часу. І нам насправді не вистачає цієї думки і ініціативи, і зворотнього зв'язку з нечуючими людьми. Нам не вистачає їх голосу. Я розумію, як це звучить, але тим не менш, нам потрібно це.
Так, нечуючі, які дивляться зараз цей відгук, інтерв'ю. Майте на увазі, дивіться за сторінкою громадської організації, слідкуйте і будьте активніші, бо тут люди витрачають енергію, сили і час для того, щоб захищати ваші права. Добре. Ну, а тепер найулюбленіше питання. Я знаю, що ви вчите жестову мову, правильно? Поділіться своїм досвідом, як це було, як це вперше було.
Слухай, ну,
Взагалі, я так чесно скажу, що багатьом глухим подобається те, що ви спілкуєтеся жестовою мовою, коли ви відео робите в соцмережах.
Знаєш, це не тільки про повагу до людей, з якими я спілкуюсь зараз лише за допомогою перекладача, на жаль, бо, на жаль, знов-таки моїх вмінь ще не вистачає для того, щоб говорити повноцінно.
Це тимчасово.
Я теж сподіваюся на те, що... З чого я почав? Ну, по-перше, мені особисто це цікаво. Ну, мені взагалі подобається якось опановувати нові якісь можливості, навички. А тут, ну, в принципі, воно було дуже закономірно. Бо, скажімо так, знаєш, я займаюсь питаннями цими одним, іншим, десятим, сотим. А потім я розумію, що мені не вистачає особистого власного досвіду спілкування з людьми. Ну, перекладачі – це добре, звісно. Але, знов-таки, я хочу розуміти нечуючих людей, а я не розумію, як можна зрозуміти людину, якщо ти з нею однією мовою не спілкуєшся. Тому я потроху-потроху почав займатися, вивчати жестову мову. Ну, складно чи не складно, <laughs> я скажу, що складно, мені складно. Особливо, знаєш, не так складно прямо опанувати самі жести або дактиль, як нам спробувати зрозуміти. Считати жестову мову – це взагалі виклик окремий. Бо для цього, ну, я не знаю, скільки досвіду, там практики потрібно. Тому так, я вчу потроху.
Дякую. Це дуже класний приклад взагалі для спільноти, коли чуючі починають перші самі йти на цей крок, вчити. Я думаю, що це вкрай важливо, щоб в тих же важливих професіях, як пожежники або рятувальники, медики, вони мають знати хоча б базові жести, і це ваш приклад, це прям показує, що наскільки це важливо і що це реально. Тому що більшість чомусь думає, що це щось надскладне, але ні. Так, це важко, але реально.
Знаєш, для мене був таким прям, ну, певним здивуванням і, можливо, трошки мене підштовхнуло це. Я якось прочитав про досвід однієї дівчини в Сполучених Штатах. Вона взагалі ні з родини глухих, і в неї серед ближчих родичів якісь немає нікого з порушенням слуху. Але вона якось потрапила там чи на роботі, чи просто десь в компанії. Вона вперше стикнулася з людиною з порушенням слуху, яка говорить жестовою мовою. І от вона вирішила, вона писала про те, що вона вирішила просто вивчити, ну, американську жестову мову для того, щоб спілкуватися. От жодної потреби не було. Для мене це, знаєш, було таким якимось прикладом. Я подумав, що, слухай, ну якщо людина, яка взагалі не має відношення до нечуючих людей, приймає такі рішення, то тобі має бути соромно, бо ти, типу, в громадській організації, яка займається питаннями нечуючих, і ти взагалі навіть не намагаєшся це зробити. Ну от з того десь приблизно воно і почалося, що я зрозумів, що все, ну, Пора починати. Ще хотів би, знаєш, поділитися одним з таких гарних прикладів співпраці з державою, бо, на щастя, не завжди все прям так погано, що нас там не чують, або про інтереси нечуючих ніхто не замислюється. От з того часу, як в нас в країні почала реалізовуватись національна стратегія безбар'єрності, стало легше, оскільки, ну, коли підняли цю тему на державний рівень, відповідно, посадовцям, з якими ми до цього спілкувалися, стало важче якось ігнорувати, скажімо так, ті заклики, які ми робимо. Окрім того, з боку держави вже певні напрямки і конкретні цілі та заходи були поставлені в обов'язок певним державним установам. Існує на виконання цієї національної стратегії план заходів, відповідно до якого там міністерства та відомства певні, вони зобов'язані протягом там 24-25 року зробити певні конкретні дії, направлені саме на подолання бар'єрів, які існують між суспільством та людьми з інвалідністю. <clears throat> Так от, одним з таких дуже гарних прикладів є наша співпраця з Міністерством закордонних справ. З початку великомасштабної війни частина людей з порушенням слуху була вимушена покинути країну. Більшість людей зупинились в Європі. І от завдяки ініціативі міністерства і нашій спільній співпраці та завдяки одній українській компанії, яка підтримала цей проєкт у якості донора, ми змогли встановити, якщо не помиляюсь, 52 закордонних дипломатичних установах, тобто це посольство та консульство України в європейських державах, змогли встановити сервіс доступу до перекладача жестової мови. Я тобі скажу, що нещодавно в одному з посольств наші перекладачі перекладали церемонію одруження.
О, це так мило.
Оскільки да, посли вони мають право реєструвати одруження, то відповідно туди звернулись дві нечуючих людини, два українці.
Тобто це для будь-яких питань, які виникають за кордоном, да?
Абсолютно, да, повністю всі консульські послуги, так само там встановлені планшети з доступом до перекладача жестової мови.
А де можна побачити цей перелік місць, куди можуть нечуючі звертатися?
Ну, точно можна дізнатися в нас, але мені здається, що це взагалі кожна країна, оскільки їх там всього 28 в Європейському Союзі, а 52, оскільки, чому в 52 встановлені, оскільки в декількох країнах є і посольство, і консульство, тому там декілька буває.
Угу.
Тому, мені здається, в Європейському Союзі в кожній країні, в нашому представництві України, там є наш сервіс.
Угу.
І ми бачимо статистику, і дуже це тішить. Звертається, потрібно це. І ми вдячні такій активності, хоча б в цьому напрямку самим нечуючим, оскільки і міністерство бачить цю статистику і розуміє, що це для людей корисно, що вони потребують таких послуг.
Угу.
А це все запорука тому, що, знаєш, і далі щось буде робитися для цього.
Останнє питання у мене. Які плани громадської організації на найближчий час? Можливо, є якісь цікаві проєкти?
Так, дякую. Планів у нас багато. Є такі основні напрямки, які ми для себе виділяємо. Перше – це люди. Ми хочемо трошки насичити життя, культурне життя, просто звичайне таке непрофесійне, не щось там пов'язане з якимись проблемами, ні. Просте, звичайне життя нечуючих людей, хочемо їх насичити їх життя чимось більшим, зробити для них більш доступними, більш різноманітний перелік таких можливостей, які стануть для них доступними. Окрім цього, на жаль, є ще багато проблем. Саме найболюче для нас – це освіта. І тут, на щастя, ми маємо людей з числа освітян, які підтримують, розуміють цю проблему, підтримують нас, або, скажімо так, наші думки в цьому напрямку співпадають. Тому ми потроху зараз плануємо, що робити в цьому напрямку, бо насправді це дуже важко, оскільки зміни мають бути докорінними, а враховуючи те, що в нас йде війна, і зараз освітні процеси вони взагалі дуже потерпають, то питання в тому, чи на часі, чи не на часі, чи зможемо ми зараз бути почутими державою, ну таке, ми ще зважуємо на це. Окремий напрямок – це діяльність перекладачів.
Це теж гостра тема.
Бо насправді от у нас є Асоціація перекладачів жестової мови в Україні. Ми дуже раді, що є окрема така професійна організація, яка слідкує за інтересами перекладачів. В чому бачимо проблему? Ну, по-перше, стикались з не дуже, ну я так м'яко скажу, коректним або свідомим розумінням і ставленням самих нечуючих до професії перекладача жестової мови. Окрім цього, на нашу думку, ставлення держави до цієї професії не на належному рівні знаходиться. Ми вважаємо, що професія перекладача і її статус має бути підвищеними. І це такий окремий напрямок, якому хочемо попрацювати. Ну, звісно, взагалі безмежний напрямок – це співпраця, взаємодія з державою, це доступність державних послуг, інформації, Знаєш, на диво, під час повномасштабної війни в нас якось активізувався бізнес. Хоча в ситуації, коли треба виживати просто, ну, це дуже тішить і дивує, що бізнесу вдається витратити, взагалі подумати, а потім ще й прийняти рішення про те, щоб витратити гроші, ресурс на те, щоб подумати про інших. Але це так відбувається. Ми останнім часом маємо ще вже більше і більше партнерів саме серед бізнесу. Бізнес цікавиться цим, і підхід бізнесу до безбар'єрності, він абсолютно інший. Я маю на увазі порівняно з державою. Бізнес якось більш свідомо до цього підходить і намагається робити, скажімо так, рішення, які приймає бізнес, вони ефективні, вони, можливо, менш там масштабні, ніж держава може собі дозволити. Або не дозволити, а зобов'язана робити. Але, отже, бізнес – це для нас окремий напрямок. Ми дуже підтримуємо завжди кожну ініціативу з боку бізнесу, якщо він повертається обличчям до людей з інвалідністю і намагається щось зробити для них корисного.
Яке саме бізнес? Це можна озвучити чи ні?
Ой. Ну, ми про це дуже багато розповідаємо в наших соцмережах. Ми окрему рекламну паузу не будемо робити.
Ну, але треба що таке, ну я тоді скажу, які бізнеси, тому що я слідкую за вашою сторінкою. Ну, це Фокстрот, це Майстер Зо, ще хто у нас там, нагадайте?
Є ще декілька бізнесів великих, які насправді працюють не публічно в цьому напрямку, вони працюють для своїх команд, для своїх колег-працівників нечуючих.
Ага.
І є ще декілька проєктів, які зараз, знов-таки, у бізнесу своя специфіка, вони не поспішають з тим, щоб одразу починати, скажімо так. Потроху ми реалізуємо закриті такі пілотні проєкти, під час яких бізнес випробовує наші рішення на своїх бізнес-процесах. Тому з наступного року, я гадаю, всі побачать ще більше бізнесів, які стануть відкритими для людей з порушенням слуху. Банківська сфера. На щастя, в нас є перший банк, який дійсно не на словах, а на ділі вже це зробив. Перший український міжнародний банк, ПУМБ. В них 25 відділень, вже обладнані доступом до перекладача жестової мови, і це лише початок.
Угу.
Тому я б радив би нечуючим людям, якщо вони приймають для себе рішення обрати яку банківську установу, з ким працювати, зверніть на це увагу.
Або встановіть додаток перекладач ЖМ. <laughs>
От не можу з тобою погодитись, оскільки, слухай, питання в чому?
Не завжди, не завжди так.
Цим зловживають дехто, ну не будемо там називати, перекладач ЖМ ми створили і підтримуємо його для використання безпосередньо людьми для своїх власних нужд.
Угу.
Ну, не, Не має людина нечуюча приходити до лікарні і витрачати ті хвилини, за які вона заплатила кошти.
Ну, тут так, погоджуюсь, так.
Це має зробити лікарня, це банк має зробити, магазин має зробити, державна установа це має зробити.
Угу.
Це не той тягар, який має нести нечуюча людина. Цей перекладач, він для особистих якихось цілей. Просто, ну я не знаю, не будемо наводити приклади, будь-який приватний інтерес, який людина хоче задовольнити, йому потрібна допомога перекладача, будь ласка.
Угу.
А в цілому держава наша і суспільство мають бути побудовані таким чином, щоб людина не витрачала на це власні зусилля.
Угу. Що ви і робите?
Але там перекладач, будь ласка, користуйтесь. У нас тим більше є там безкоштовні функції щодо виклику поліції, швидкої, ДСНС. Зараз з'явився ще знов-таки спільний проєкт з Офісом омбудсмена. Якщо можна звернутися через наш перекладач безкоштовно на гарячу лінію омбудсмена. Це питання, які пов'язані з порушенням прав людини.
Угу.
От. Так що да.
Все одно треба, додаток теж треба все одно в будь-якому разі.
Завантажуйте, користуйтесь, так.
Дякую за розмову. Побажаємо вам успіхів і щоб адвокація легко давалася, і
І результативно, да.
щоб швидше приймалися керівництвом рішення, потрібні і важливі для спільноти глухих. І дякую взагалі громадській організації за те, що піклуєтесь про нечуючих. Це дуже велика рідкість. Ну, я сама як людина з порушенням слуху скажу, тому що в більшості так, ми залишаємось десь на обочині, але дякуючи свідомим людям, це все-таки рухається. Просто треба буде про це більше розповідати. <laughs> І все.
Я погоджуюсь, да.
Дякую.
Дякую тобі.
Якщо вам сподобалось сьогоднішнє інтерв'ю, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, на яку тему ви хотіли би побачити наступну розмову в подкасті.